Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги жіночі спортивні шорти. Ці безшовні шорти мають дизайн із завищеною талією, який забезпечує чудове покриття та підтримку. Завдяки цьому вони будуть ідеальними для різноманітних спортивних заходів. Шорти виготовлені з еластичної та дихаючої тканини, яка забезпечує комфорт та гнучкість під час тренувань. Безшовний дизайн мінімізує натирання та роздратування, забезпечуючи гладку та приємну посадку. Ефект пушап підкреслить вашу фігуру, створюючи впевнений та витончений вигляд.